Сделать вафли.
Після супчика, да?
Да.
Привіт! Я думала сьогодні записати відео про наркотичні речовини, як ми їх роздаємо на роботі, як мені вже дзвонив, дзвонив investigator щодо одного випадку. І взагалі, як за це можна втратити ліцензію, але тема дуже складна, тому я от зараз сижу посеред своєї кімнати і всього цього неподобства, і я зрозуміла, ні, я хочу поділитися однією думкою. Знаєте, якщо ви хочете щось робити, робіть. Попри все. Якщо вам страшно, робіть, якщо ви не впевнені в собі, робіть, <clears throat> незважаючи навіть на погані коментарі. Робіть, навіть якщо у вас немає нічого для того, щоб це робити. У вас є ви і там ваше бажання. От в мене є, наприклад, камера. <laughs> І я можу вже почати вести YouTube, як будь-яка людина в світі. І мені навіть трошки соромно, тому що я зараз сижу тут на імпровізованому стільці якомусь, і я вам навіть хочу показати свій суперштатив. От так от воно виглядає. Бачите? Отак от виглядає моя кімната. Ну, що ховати? Ну, якщо вона так насправді і є, у дитини вихідний, ми ще не прибирали. Так от, дуже часто, коли ми починаємо щось робити, ми чекаємо якогось певного моменту вдалого або а, якоїсь підтримки ззовні, або схвалення якогось ззовні, але, ну, знаєте, у дорослих людей зазвичай такого не буває, і треба робити щось нове і те, що хочеш, попри будь-які обставини. Чи знаєте, що буде, коли ви почнете робити щось нове? Негативна критика. Це такий скарб. Звісно, спочатку ми починаємо ображатися. Але, ну, якщо ми вже ображаємося на це, ну, блін, ну, це правда. Ну, мені сказали, що я нудна. Я знаю, що я нудна. Я не знаю, як бути експресивною, я тільки почала це робити. Я не знаю, як робити YouTube взагалі. Це для мене все повністю нове. Але я це роблю. І тому я дуже вдячна за негативні коментарі. Якщо хочете, пишіть далі, скільки завгодно. Я тільки за. І трішки життєвого. Я сьогодні дійшла до спортзалу і дуже вдало позаймалася, хоча було доволі багато людей. А після спортзалу я, коли виходила, спортзал знаходиться в центрі. Я коли виходила, почула музику і думаю, піду подивлюся, що там знаходиться. І там, виявляється, сьогодні був Марді Гра парад, але не звичайний, а з собаками. Всі наряджаються самі, своїх собак. Навіть поліцейські прийшли зі своїми собаками. І показують своїх домашніх улюбленців і радіють цьому прекрасному дню. Е, мабуть, Америка, знаєте, це те місце, де ти не боїшся смішно виглядати, самовиражатися і е, радіти цьому життю по-справжньому.
How do they get them to keep that?
I know. I was just thinking.